Працюю на газелі, такій старенькій вже, от, яка вже потребує дуже багато ремонту. А ця машина дуже добра, вона облаштована всім для перевозки візочників, ті, що не можуть пересуватися по місту.
Сергій Безпалий працює водієм у «Берегині» близько півроку.
От. Так що я думаю, вона нам.
Каже, нове авто значно комфортніше і безпечніше для перевезення людей з інвалідністю.
Я працюю не на цій поки машині, ми її отримали не дуже давно, тиждень тому. От, я її пригнав в місто Суми. От, ну, зараз поки вона, оце ж перереєстрація. Вона краще в дуже багато разів, дуже хороша машина.
Ми виїжджаємо два рази на тиждень uh-huh. в село Пушкарівка, Битиця, Піщане, Загірське і Ковпаківські зарічні райони. Надаємо такі послуги соціальні, як рубання дров, миття вікон, генеральне прибирання, надання продуктів харчування, медикаментів.
Нині на обліку у «Берегині» близько трьохсот людей, які потребують транспортних послуг. Понад шістдесят із них – пацієнти, що проходять процедуру гемодіалізу, яка підтримує їхнє життя, говорить фахівчиня з соціальної роботи відділення соціальної підтримки громадян Наталія Хархан.
Це в нас нова машина, яка була придбана, надана нам ПРООН за підтримки уряду Південної Кореї. Загалом зараз у нас в територіальному центрі, як ви бачите, от п'ять машин. Машини, які задіяні безпосередньо на транспортуванні людей. У нас була велика, велика проблема в тому, що люди, які пересуваються на кріслах колісних, ну, проблематично було переміститися, ну, в звичайну машину. І це дуже велика, велика поміч для нас. Конкретно на транспортну послугу біля трьохсот чоловік стоїть. Ну, хтось частіше користується, хтось рідше. І е, безпосередньо, ну, от на зараз, на перше листопада, двадцять чотири особи постійно використовують соціальне таксі для отримання гемодіалізу, для доставки їх до лікувальних закладів для отримання гемодіалізу. Це життєво необхідна процедура, без якої вони просто не зможуть жити.
Щоб скористатися транспортною послугою, потрібно звернутися безпосередньо до терцентру «Берегиня», пояснює Наталія Хархан.
На це мають право особи е, е, маломобільні, які користуються кріслами колісними чи якимись, можливо, милицями, ходунками, особи з інвалідністю першої, другої групи, а також одинокі особи похилого віку.
За словами директорки терцентру «Берегиня» Інни Галіченко, такий транспорт життєво необхідний для їхніх підопічних.
Стосовно цього автомобіля хочу сказати, що на сьогодні у нас є декілька звернень, які люди вже звернулись до нас з питанням, щоб саме пересуватися в крісло колісному. І от це сьогодні дуже, знаєте, такий, ну, просто класний варіант. От буквально з понеділка машина повинна виїхати вже на рейс, повністю сім місць, які забезпечені, і одна людина буде у крісло колісному, і саме на гемодіаліз.
Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Суми.